Усім привіт! Ви на каналі GamePlayUA, якщо ще про такого, якщо ще про такий пам'ятаєте. Дане відео слугує більше відео для підписників, для привернення уваги до каналу. Я не займу у вас багато часу, просто що, що можу сказати? По факту можу сказати, що не виходило, не виходили відео більше семи місяців. Не було в мене якогось такого великого бажання випускати, робити контент. Що ж, що ми маємо на зараз? На зараз у мене є записані деякі відео, один проект. Я найближчим часом планую випустити анонс. І, можливо, ще, якщо не полінюся, зроблю типу розширеного трейлера. Звичайно, в мене були також ще ідеї по деяким проектам, але поки що я ще їх не, не почав я над ними працювати, тому що не знаю, наскільки вони будуть взагалі, ну, цікавими. Якщо що, я вже колись таке не пробував робити. А поки, поки на цьому, я думаю, все. Очікуйте найближчими днями анонс. А далі будемо бачити, що у нас е, вийде. Відео, вони записані наперед. І я постараюся їх регулярно випускати. І щоб не було прям таких великих затримок. Все. Я на цьому я дякую вам за перегляд, за те, що приділили мені трішки уваги. Ну і зустрінемося в наступних відео. Всім удачі і всім пока.